Християнин дорівнює лох. Дуже часто так, на жаль, сприймають віруючих людей. Здебільшого таке сприйняття віруючої людини відбувається в країнах православних, тому що набагато легше маніпулювати, керувати людьми, які нічого не розуміють, а просто вірять. Це насправді дуже страшні люди, небезпечні, це фанатики. І ми до сих пір бачимо зараз особливо, що з такими а-ля віруючими людьми робить церква, як їх використовує. Дуже багато людей використовують релігію для маніпуляцій, особливо це роблять політики. Мені дуже страшно і сумно з тієї причини, що багато політиків використовують християнську ідеологію, християнську мораль для маніпуляції виборів. І в цьому випадку так, іноді можна поставити християнин лох. Бо ми часто вибираємо, слухаємо такі гарні казочки, нами маніпулюють нашими цінностями, але ці цінності розходяться з ділами.